Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас на черзі задачка з теми «Перевага маршрутних транспортних засобів». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого транспортного засобу має поступитися дорогою в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Водій автобуса. два. Водій червоного автомобіля. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую щодня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі, а також у описі до цього відео. Що ж, сподіваюсь, ви зробили вірний вибір і тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два транспортні засоби на ній. Траєкторії руху цих транспортних засобів перетинаються, і хтось має поступитися дорогою. Ми бачимо, що водій автобуса розпочинає рух від місця зупинки маршрутних транспортних засобів, про що свідчить знак п'ять сорок п'ять один, пункт зупинки автобуса. В правилах дорожнього руху, а саме в пункті сімнадцять крапка чотири, зазначено, що у населених пунктах, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса чи тролейбуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, водії інших транспортних засобів мають зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, аби дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Отже, як ми бачимо, перевагою мав би користуватися водій автобуса, але тільки якщо місце зупинки знаходиться в населеному пункті. На нашому ж малюнку ми можемо бачити знак п'ять п'ятдесят кінець населеного пункту. І виходить, що зупинка знаходиться вже поза населеним пунктом. А отже, перевага водія автобуса зникає, і він має дати дорогу водієві легкового червоного автомобіля. Мої вітання усім, хто впорався з цією задачкою та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.